Ну, це щось таке була халява якась. А ну Б К. Ага. Аж два рази. Сюди. Так. Треба їхати вперед, щоб зрізати кут. Танкуємо. шість тисяч, сьогоднішній рекорд. вісім тисяч! Алло! Сюда! Ти шо, ти шо, ти шо, як тарана взяв? Ай-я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 й! Що це робиться на трансляції? вісім тисяч двісті сімдесят урона, шість фрагів! Ого-го-го. Не дав! Як не дав?